Який найкращий подарунок парфблогеру? Звісно, той, який пахне. І у цьому відео я вам покажу аромати, які отримала в подарунок до дня народження. Про деякі із них я дуже довго мріяла, а деякі стали несподіваним приємним сюрпризом. Нагадаю, якщо ви тут вперше, це канал Наталка про парфуми. Дякую, що завітали. Натискайте вподобайку, мені буде приємно, а також підписуйтесь, щоб не пропускати наступні випуски. Ну і давайте розпаковувати. Почнемо з головного. Я пішла в ЦУМ купувати консилер Yves Saint Laurent Touche Éclat, який в мене закінчився, і його не виявилося взагалі в наявності. В пошуках нового я дійшла аж до корнера Chanel. Там був ідеальний мій відтінок Beige Rose 22, який я одразу без вагань взяла. І, думаю, без жодних очікувань запитаю, а комета є? І консультант мені каже, є. І у мене було єдине запитання, а нічого, що я у вас півроку стою в листі очікування на флакон 75 мл, а де дзвінок, а ви якось би повідомили чи що? Ну, не хочу навіть акцентувати вже на цьому увагу, я так зраділа, бо це аромат, про який я мріяла з того моменту, коли Таня, моя подруга з ароматеки, надіслала мені пару краплин у відливанті. Я познайомилася з цим ароматом і просто пропала. Я знала, що він мені потрібен. Щоб ви розуміли, я навіть не викинула цей відливант, я підходила, піднімала кришечку, вдихала і все, і відлітала. І я кажу, пакуйте. До речі, мій день народження співпав із днем народження ароматеки, і я вперше в житті бачила на бутикову колекцію Chanel 14% знижки. Тобто мій чоловік ще й трішки зекономив. Це, до речі, подарунок мого чоловіка мені на день народження, ну, парфумерний подарунок. Це була новинка 24-го року, і це найпрекрасніша в світі пудра за версією мене. Ну, лаконічне пакування, все як завжди. Тут легкий, ледве вловимий відтінок вишневого цвіту, буквально в перших секундах. От зараз я його почала гарно відчувати. Чисті альдегіди, тонка ірисово-геліотропна пудра, ну і, звісно, мускус. Аромат пухнастий, делікатний, благородний, справді зоряний пил у флаконі.
І це насправді парфумерна алегорія до прикрас Chanel у вигляді зірок. Існує ціла колекція і знамените кольє, яке так і називається «Комет», інкрустоване діамантами. Для багатьох комета – це усереднений пудровий аромат, нічим не видатний і справді може нагадувати і десь бути відсилкою до пудрових Герлен і навіть ароматів з інших брендів, але для мене він ідеальний. Не кожну пудру можу я носити, а комета мене задовольняє на 1001%. В кометі стільки спокою, доброти, розміреності. І якби я характеризувала цей аромат єдиною фразою, я би сказала, що комета – це аромат щастя. Я рада, що тепер він в моїй колекції. Це зірка моїх шанелей, носитиму із задоволенням. І ми з вами ідемо далі, бо ароматів у нас багато. Другий аромат, навіть не діставала з пакета, це аромат, ой, щось не дістається, так, нічого, там все що інше потім. Це EYES CLOSED від Byredo. Один із дивних ароматів від Byredo. А тепер давайте якось обережно чи необережно відкриємо. Сьогодні будемо шуршати. Так, давайте сюди. Так, ну тут же треба розірвати. Давайте, щоб нігті не зламати. От. Є. 50 мл. Так. Такий гарненький маленький флакончик. EYES CLOSED – це аромат з мого віш-листа. І це аромат у Byredo, який або люблять, або взагалі не сприймають це поєднання. Поєднання чого? Такого різдвяного, пряного, коричного і морквяного ірису. І часто говорять, якраз описуючи EYES CLOSED, про морквяний пиріг, присипаний корицею. Ну, тобто аромат називають їстівним і таким гурманським. Але я би сказала, що от кориця для мене часто або в сліпій зоні, або я її не дуже люблю, коли вона домінантна. А тут вона з кардамоном і чітко в початкових нотах, тому вона для мене не домінує. Так, я її відчуваю, але вона досить швидко зникає. А далі комфортний ірисово-деревний фон. Дуже незвичайний аромат. І якраз ота морква, яка зазначена в піраміді, вона більше підкреслює ірисовість. Звісно, суб'єктивно, але EYES CLOSED для мене виявився максимально приємним і комфортним ароматом. І це справді як обійми з закритими очима. В ньому є якась близькість, довіра, навіть інтимність. В цьому ароматі є внутрішнє тепло. І взагалі він створювався як метафора зв'язку без слів, тобто коли очі закриті, а душа відкрита. Я би рекомендувала вам познайомитись, якщо ви любите в цілому такі ірисові Аромати, якщо ви любите теплі аромати, якщо ви любите незвичайні поєднання в ароматах. До речі, мало не забула, хотіла сказати, що чимось він мені перекликається, ну а саме ось цією ірисовістю і комфортом із Heaven Can Wait від бренду Frederic Malle. Так, це точно. Ну, давайте далі. Третій аромат вже з пакетику Жан. І про цей аромат я розповідала в новорічній добірці, це NUIT DE MEGÈVE від бренду Eight and Bob. І розповідала тоді ту красиву легенду кохання Альбера Фуке до дівчини Аніке. І це аромат про ніч в французьких Альпах. Це якщо за легендою. Так, давайте відкриємо і я продовжу. 30 мл, і флакончик виглядає, звісно, лаконічніше, він не в чорному, так як 100 мл, ну, але зручний і його набагато зручніше взяти буде з собою. Така, бачите, підставка. Ну, симпатичне оформлення. Ось такий маленький. Так, про ніч в французьких Альпах, та, я закінчила. А куди наносити? Я ж зараз буду пахнути всім, чим мій там Костя вже нервує, вже перевертається. <laughs> Давайте ось. Нічим не пахне. По факту це ветиверовий аромат, це про правильний деревний лісовий ветивер. І він тут теплий, він здобрений і тютюновими відтінками, і кавою, і гвоздика тут зазначена. Тобто він такий ніби трішки і пряний, і глибокий, і гірчинка в ньому є. Немає в нього такого, що прямо в лоб, от прямолінійно, ні, от все-таки картина тут ціла намальована. І він дуже красиво звучатиме, наприклад, в таку прохолодну осінню погоду. Взагалі буде кінематографічно, я вважаю. В напрямку таких ветиверів, як Sycomore від Chanel, от, до речі, туди до Sycomore він мені найближчий, хоча його також порівнюють із Encre Noire. Ну, але Encre Noire більш маскулінний. Тут все-таки гендер розмитий, але дуже рекомендую чоловікам. Взагалі, ось ця колекція Eight and Bob, там є Egypt ще аромат і Cap d'Antibes. Дуже красива ця колекція, от спробуйте, особливо хлопці, підійдіть, це недорого. Ось такий флакончик коштує 3000 гривень зі знижкою 30 мл в мережі Жан. Дуже вдячна за цей подарунок і тепер мені не вистачає тільки поїздки в Альпи, ночі, каміна і розмови біля того каміна з келихом вина. Давайте наступний і давайте ще більше емоцій. Ну, ви мені сьогодні дозволите, у нас незвичайне відео, не таке, як завжди. І я вам покажу зараз від Sorcinelli аромат, від Філіппо Sorcinelli Unum né il giorno né l'ora.
Це той самий невловимий аромат сьогодні, який навіть у офіційного дистриб'ютора закінчився в товарі. Але і Sun Beauty, магазин з Вінниці, має все. Дякую пані Ірі за цей чудовий подарунок. Я коли відкрила пакунок, я мало не впала, коли побачила цю коробку. Давайте по порядку. Він, до речі, відкритий, тут ножиці, уже все розрізано. Я прибираю коробку і просто показую вам флакон. Це все ми прибираємо. Ну, знаєте, це ж той флакон, який потрібно, зараз я зніму ножиці, ось тут отак самостійно розрізати. Ось тут по колу, так, щоб відкрити, щоб дістатися до рідини. Так, ось. Я його вже носила декілька днів. Аромат на хайпі, і все через таку блогерську рекламу і ридання, коли <laughs> люди-блогери описували цей аромат. Що я хочу сказати? А аромат то насправді ж достойний. Аромат то достойний. Всі без винятку аромати Філіппо Sorcinelli своєю атмосферою, естетикою, вони неповторні, ні на що не схожі. І в перекладі «Né il giorno né l'ora» означає ні дня, ні години, перекладається так. І відсилає до Євангелії, якщо ви знаєте біографію чи історію Філіппо Sorcinelli, якщо не знаєте, почитайте, там багато є чого цікавого. І суть в тому, щоб досліджувати страх і бажання свободи, і в той же час усвідомлювати, що свобода може приносити як задоволення, так і страх. І це ідеальне парфумерне уособлення, ну для мене так, тиші і роздумів. А по суті, це така цитрусова, холодна, десь, можливо, мінеральна акватика. І коли я записувала Reels, от я думала, як краще описати цей аромат. В ньому є квіти, але, знаєте, це навіть не квіти, це от асоціативно, коли ти помив руки з конвалієвим милом, і від твоїх рук так пахне. І ще тут дуже відчутний мускус. І цей мускус, він часто от зустрічається, ну, в деяких ароматах, до речі, у Назомато теж десь я зустрічала такий мускус, от він пахне чимось середнім між запахом мокрого асфальту і антистатиком. Ну, я не знаю, чи розумієте, про що я кажу, але для мене так, це от не білий пухнастий мускус, в ньому є щось таке трішки синтетичне, але в цілому тут немає ні якогось конкретного молекулярного звучання. Він, не сказати, що зовсім природний, але так пейзажно нагадує мені от картинку північного холодного моря або узбережжя, ось щось таке. Він меланхолійний, але тут немає от якоїсь там тривоги, суму чи якихось неприємних нот. Ні, він просто якось лаконічно занурює тебе в певний стан і отак в певний настрій. Дуже рекомендую спробувати або хоча б познайомитися на розпив. Ну, це дійсно щось незвичайне і цікаве.
І ми з вами йдемо далі. Покажу цілий набірчик Travel мініатюр від Floris. І це від Юри, Ukrainian Fragrance Community. Від серця відірвав, це його власний набір і маленька передісторія. Колись Юра мене відговорив від покупки аромату з цього набору, який називається Honey Oud. До речі, всі ці аромати із Private Collection. 100 мл на розпродажу Honey Oud в ароматеці коштували 3000 гривень. І він каже: Наталка, не купуй, ну він такий ніби звичайний, банальний, ти його носити не будеш. І я послухала і не купила. І потім так шкодувала, я разів 50 сказала Юрі, що так шкодую, що не взяла той Honey Oud. І він от подарував мені свій набір. І тут, власне, Honey Oud він посередині, а ще тут є аромат Leather Oud та A Rose For. І вони всі перекликаються комбінацією уду та троянди. Але Honey Oud, звісно, зірка цієї колекції для мене. Давайте, звісно, з Honey Oud і почнемо. І тобто я вам покажу всі аромати в порядку от моєї любові, <laughs> скажімо так. Honey Oud, от ніби про таке банальне, класичне поєднання троянди та уду. Але тут така медовість, вона в жодному іншому ароматі такої медовості немає. І вона робить його неповторним. Ну, насправді, тут уже третини немає, і я точно купуватиму повний флакон, якщо, звісно, знайду. Це так прекрасно. Я не знаю, цей аромат мене відносить в якісь дитячі спогади. В ньому щось таке є знайоме, і в ньому так комфортно, в ньому жодного неприємного відтінку, ні уду, ні шафрану, нічого такого немає. Просто медове, прекрасне, трояндово-удове звучання. Обожнюю, просто обожнюю. Другий аромат – це Leather Oud, і це вже така маскулінна елегантність. Звісно, тут до уду додали шкіри, і тут, до речі, не троянда, а герань і ще є гвоздика. Тобто тут уже чітко виражена така брутальність та маскулінність. І що хочу сказати, спочатку він мені навіть не дуже подобався. Я маю на увазі раніше, коли я в магазині тестувала ці аромати, я його не розуміла, він мені був грубуватим досить, а зараз почала носити і зрозуміла, що такий аромат потрібно дати розкритися. От перші ноти взагалі не показові, і на блотері не показові. Я його зараз одягаю навіть коли лягаю спати, можу собі десь на зап'ясток пшикнути і потім так періодично можу ще руку піднести, послухати. Рекомендую хлопцям, якщо ви шукаєте от такий британський стиль удового аромату, вихолощений, чистенький, супер красиве звучання. Ну і третій аромат – це A Rose For.
І це, мабуть, аромат, просто в який я ще не заглибилася. Звісно, він про троянду, і вона тут з темною стороною. Тут також є уд, тут є холодок ладану, тут відчуваються деревні акорди, пачулі чітко відчуваються. Такий глибокий, чуттєвий аромат. Ну, у мене просто до нього ще руки не дійшли, але всі три, вони неймовірно гарні. І взагалі підходьте до колекції Floris. Ці аромати дуже довгий час на розпродажу в ароматеці. От просто підіть і познайомтесь. Можливо, там буде ваш якийсь ідеальний бергамот, ідеальні неролі, там дуже красиві чоловічі фужери. Підійдіть до бренду в цілому, ну, але якщо вам пощастить знайти десь Honey Oud, то це подзвоніть або напишіть мені в директ. Ну, ми з вами вже майже рухаємося до завершення, і наостанок я вам покажу ще дві мініатюри. Це два travel формати, один від бренду Thameen, Peacock Throne, тобто павичевий хвіст. Давайте з нього розпочнемо. Ну, це був подарунок насправді ще на 8 березня, але я вам його не показувала. І я його пару разів одягала, і це дуже крутий аромат. Зараз детальніше просто про нього вже зараз, так як це був також подарунок, розповім. Це подарунок моєї подруги, і тут, до речі, ще була косметика від Grown Alchemist. Це скраб миючий для рук, тут кондиціонер для об'єму і крем для рук з апельсином, улюблений, до речі. Дуже дякую з магазину Fabo.ua. Якщо ви не знали, підпишіться на них в інстаграмі. Дуже крутий вибір косметичних засобів. Там є і DSD, і от Grown Alchemist, і моя подруга Лінда знає, що я люблю Grown Alchemist, тому, мабуть, зібрала мені цілий пакунок. Дуже дякую. А ще були вінтажні сережки, але я їх сьогодні не вдягла, бо мені здається, що вони занадто нарядні до цього мого аутфіту. Давайте про Thameen та аромат Peacock Throne. Він належить до Treasury Collection, і кожен з цих ароматів присвячений певній прикрасі чи реліквії. Так от Peacock Throne присвячений золотому трону великих моголів, який там десь в 18 столітті був вивезений із Індії. І сам трон, звичайно, був там із золота, інкрустований і рубінами, і смарагдами, і діамантами з емаллю. Ну а на спинці були вигравіровані два павичеві хвости. І, звісно, сам аромат дуже пишний, насичений, все по-багатому тут. І він справді в напрямку чорної орхідеї. От тут чітко чути пачулі, ваніль і жасмин, і щось є кремове, але отой грибний, характерний для чорної орхідеї відтінок тут також є. Ну, але там прямо зазначений трюфель, і там багато іланг-ілангу, і гарденія там є грибна, до речі.
А тут я не розумію, за рахунок чого така от м'якість і кремовість. Можливо, тому що тут є багато рожевого перцю. І, до речі, тут є троянда, але я її чітко не розрізняю. У мене ж є чорна орхідея, і якщо порівнювати їх поруч, то вони прямо різні. Але по пам'яті, от коли я тестую, я чітко відчуваю відтінок чорної орхідеї. Або, можливо, навіть більше Precious Oud від Van Cleef Arpels. І тому, от знаєте, кому, наприклад, чорна орхідея занадто така різка, брутальна, ну а давайте будемо відвертими, аромат не для слабкодухих і аромат такий з характером, прямо постріл в голову та чорна орхідея, то тут набагато ніби згладженіше все. І вам точно сподобається Peacock Throne, якщо вам от чорна орхідея, або Precious Oud, як я сказала, або, наприклад, Марема від Тиціана Терензі. Мені, чесно, дуже подобається, але мені подобається, коли так прохолодно. Він тоді показує всю свою красу. Він дуже шлейфовий, він прямо такий заповнює собою простір. Ну, крутий аромат, дуже крутий аромат. Останній аромат – це мініатюрка 5 мл від Maison Francis Kurkdjian L'Homme à la Rose. Як я люблю цей аромат. Покажу вам, я не розпаковувала, тому що в мене ще є попередній в залишку такий же флакончик, я його прямо ношу з собою в кишеню джинсової куртки кладу, коли їду в місто, і періодично користуюсь ним. Геніально просто і красиво. Крижана троянда, я її так і називаю троянда під кригою з зеленим стеблом, з колючкою. Тут є в початкових нотах грейпфрут, тут є відтінок шавлії. Звичайно, тут є амбрдерево, на чому все це і тримається, і така текстура, і пікантність лабдануму, все власне. Але звучить це дуже стильно, дуже по-куркджанівськи, з характером, так прямолінійно, чітко. Не знаю, мені він і маскулінний, і в той же час він додає дівчатам якогось особливого шарму. Рекомендую хлопцям, які прямо модні. Це дуже крутий аромат. Дякую за цей подарунок. До речі, моя мама оцінила цей аромат, сказала, що пахне дуже красиво в шлейфі. L'Homme à la Rose. І це був наш останній аромат на... І це все на сьогодні. Отак день народження минув, а емоції прекрасні і аромати будуть зі мною ще довго. Тому даруйте парфуми, робіть приємні сюрпризи своїм близьким і обов'язково напишіть в коментарях, чи дарували вам коли-небудь аромати і які. З нетерпінням чекаю на ваші історії. З вами, як завжди, була Наталка. Побачимось!